Якомога ввічливіше перервавши розмову, я негайно передзвонив батьку. У діда остаточно поїхала стріха. А він прийняв сьогодні свої таблетки? Він не сказав мені. Втім, судячи з його голосу, не прийняв. Я почув, як батько зітхнув. Чи не міг би ти заскочити до нього і прослідкувати, щоби з ним нічого не трапилося? Бо я не можу відлучитися з роботи. Мій батько добровільно працював неповний робочий день в центрі порятунку птахів, лікував збитих автомобілями білих чапель та пеліканів, що проковтнули риболовний гачок. Він був орнітологом-аматором та плекав надію зажити слави письменника-природознавця, що підтверджувалися цілим стосом невиданих рукописів. Такою несправжньою роботою можна займатися лише тоді, коли ти випадково одружишся на жінці, чия родина володіє 115 аптеками. Дякую, Джеку. Обіцяю тобі, що невдовзі ми розберемося з дідовими вибриками. Добре? Дідовими вибриками. Ти хочеш сказати, що ми відправимо його до дурки? Спитався я. Перекладемо цю проблему на когось іншого? Ми з мамою ще остаточно не вирішили. Звісно, що вирішили. Джейкобе. Я сам зможу за ним доглядати, їй-бо. Можливо, тепер іще зможеш, але він не видужає, його стан погіршуватиметься. Ну то що? Нехай буде, що буде. Я повісив слухавку і зателефонував своєму приятелю Ріккі, щоб він мене підвіз. Через 10 хвилин я почув зі стоянки гортанний автомобільний гудок його Краун Вікторії, який неможливо було сплутати з жодним іншим. Виходячи з аптеки, я повідомив Шеллі неприємну новину. З вежею, спорудженою з підгузків, завжди зручно, їй доведеться почекати до завтра. У нашій родині термінова проблема, пояснив я їй. Зрозуміло, відказала вона. Вийшовши з аптеки і занурившись у липкий гарячий вечір, я помітив Рікі, який сидів на капоті свого подряпаного й побитого Форда і курив цигарку. Щось в його вимазаних засохлою багнюкою черевиках, в тому, як він випускав з рота кільця цигаркового диму, та в тому, як призахідне сонце грало на його зеленому волосі, нагадало мені одного відомого, відчайдушного й необачного провінціала, актора Джеймса Діна. Мій приятель був зліплений з усіх цих компонентів і уявляв собою чудернацький результат перехресного запилення субкультур, можливого лише в Південній Флориді. Побачивши мене, Рікі зістрибнув з капота. «Що, таки вигнали з роботи?» – гукнув він мені через стоянку. «Тсс!» – засичав я, підбігаючи до нього. «Вони ж не знають про мій план!» Рікі підбадьорливо гепнув мене в плече, але замість підбадьорити, мало ключицю мені не зламав. «Та не переймайся ти так, спецкурсе. Завтрашній день завжди кращий за сьогоднішній».
Він називав мене спецкурс, тобто спеціальний курс, бо я ходив на декілька додаткових спецкурсів для особливо талановитих школярів, що були частиною спеціальної навчальної програми нашої школи. Рікі ця заплутана структура втішала й веселила без міри. Наша дружба – це така собі суміш рівних часток роздратування й співпраці. Щодо співпраці, ми виробили угоду «мозок в обмін на м'язи», згідно з якою я допомагав йому не провалити англійську, а Рікі захищав мене від хуліганських дебілів, які вешталися коридорами нашої школи у пошуках здобичі. А те, що Рікі недолюблювали мої батьки, було насправді позитивом, таким собі бонусом до нашої угоди. Напевне, він був моїм найкращим другом, а якщо чесно, то єдиним. Просто найкращий друг звучить вагоміше, аніж єдиний, і набагато солідніше. Рікі сів у авто і гепнув ногою пасажирські дверцята. То він їх так відчиняв. Я теж увібрався всередину. Його Краун Вікторія – то рідкісний, гідний музею екземпляр, ненавмисний витвір народного мистецтва. Рікі придбав її на міському звалищі за банку монет у 25 центів, принаймні так він стверджував. І це неблагородне походження свого авто він не міг замаскувати навіть цілим лісом з деревець дезодорантів повітря, почеплених на дзеркало заднього огляду. Сидіння авто були обмотані широким скотчем, щоби непевні пружини обивки не вструмилися, бува, пасажирові у дупу. Але найкращим авто було зовні. Справжній місячний пейзаж з іржавими дірками та вм'ятинами як результат втілення плану заробляння додаткових коштів на пальне. Цей план полягав у тому, щоби дозволяти підпилим учасникам пікніків та вечірок довбанути авто ключкою для гольфу. Один удар – $1. Єдиним правилом, якого не завжди суворо дотримувалися, була заборона гепати будь-яку скляну деталь. Викашлявши хмарину сизого диму, двигун заторохтів і ожив. Коли авто виїхало зі стоянки і рушило повз торгові ряди до будинку дідуся Портмана, я занепокоївся через те, що ми там можемо застати. Серед найгірших варіантів розвитку подій були, наприклад, такі. Мій дід гасає голяка по вулиці, вимахуючи мисливською рушницею. Валяється, запінившись на газоні перед будинком або чатує в засідці з якимось гострим предметом у руці. Могло трапитися будь-що. А особливо змушувало мене нервувати таке. Як відреагує Рікі на химерні вибрики чоловіка, про якого я завжди говорив з шанобливою повагою.
Коли ми під'їжджали до мікрорайону мого діда, приголомшливого лабіринту з перехресних тупиків, відомого всім під назвою Кругле село, колір неба змінювався на колір свіжого синця. Перед в'їзними воротами ми зупинилися, щоб доповісти про свій приїзд. Але, як це часто траплялося, старий дід у кабінці хворопів. Ворота були розчинені, тож ми, ледь призупинившись, просто проїхали у них. Цвіркнув мій телефон, то батько у СМС питав мене, як справи. За той нетривалий час, коли я відповідав на повідомлення, Рікі, як це не дивно, примудрився заїхати бозна куди, і ми заблукали. Коли я сказав, що гадки не маю де ми, він вилаявся і, верещачи колесами і заклавши крутий віраж, чмихав пасмами тютюнового диму з відчиненого вікна авто, поки я уважно проглядав мікрорайон, видивляючись хоч якийсь знайомий орієнтир. Це було нелегко, хоча в дитинстві я бував у свого діда незчисленну кількість разів, бо кожен наступний будинок, за винятком незначних розбіжностей, був схожий на попередній. Опецькуватий, ящикуватий, оздоблений алюмінієвими панелями або темним деревом у стилі 70-х років минулого століття, або ж прикрашений на фронтоні гіпсовими колонами, з якими амбіції господарів здавалися майже справжніми, а не ілюзорними. Від дорожніх знаків толку було мало, бо геть усі вони повигорали на сонці й полущилися так, що на них майже нічого не вдавалося розгледіти. Єдиними реальними орієнтирами виявилися чотирнацькі й барвисті прикраси на газонах. І в цьому плані кругле село можна назвати справжнісіньким музеєм під відкритим небом. Нарешті я упізнав поштовий ящик, який тримав над головою зроблений з металу дворецький, котрий, попри пряму спину та зрозумілий вираз обличчя, наче плакав іржавими слізьми. Я гукнув Ріки, щоб він звертав ліворуч. Вікторія верескнула колесами і мене гепнуло об дверцята. Мабуть, від цього удару в моїй голові щось розклинилося, бо я раптом блискавично згадав, куди і як нам слід їхати. Праворуч до зграї фламінго, ліворуч до утих багатонаціональних Санта-Клаусів на дахах, прямо повз пісяючих херувимів. Коли ми проскочили повз херувимів, Рікі загальмував до швидкості слимака і занепокоєно оглянув квартал, де мешкав мій дідо. Над ганками не горіло жодної лампочки, жоден телевізор не мерехтів у вікні, на стоянці не видно жодного авто. Усі дідові сусіди чкурнули на північ, втікаючи від немилосердної літньої спеки. Вони залишили фігурки дворових гномів утопати в непідстрижених буйних травах газонів і щільно зачинили віконниці від ураганів, тому кожен будинок скидався на невеличке бомбосховище.
Останній дім праворуч, сказав я. Рікі натиснув акселератор, і ми рвонули вздовж вулиці. Навпроти четвертого чи п'ятого будинку ми помчали повз якогось діда, що поливав свій газон. Лисий, як яйце, в халаті й в шльопанцях. Він бризкав водою на високу, мало не по коліно траву. Його будинок так само був темний і позачинюваний, як і решта. Я обернувся, щоби придивитися до нього, і старий, здавалося, теж витріщився на мене. Хоча навряд чи, спантеличено подумав я, бо очі у того діда були білі, як молоко. Дивно. Дідо Портман ніколи не казав мені, що хтось із його сусідів сліпий. Вулиця скінчилася, впершись у стіну з високих сосен, і Рікі заклав крутий поворот ліворуч, вписуючись в під'їзну алею біля будинку мого діда. Вимкнувши двигуна, він вийшов і рвучко розчахнув мої дверцята. Наші черевики зашелестіли сухою травою до ганку. Я подзвонив у дзвінок і почекав. Десь загавкав собака, і його гавкіт самотньо відлунив у задушливому вечірньому повітрі. Не почувши відповіді, я загепав у двері, бо вирішив, що, можливо, дзвінок зламався. А Рікі вже розмахував руками, відганяючи комарів, що проявляли до нас надмірну цікавість. Може, він кудись вийшов, весело вишкірився Рікі. Скажімо, на гульки подався. Нічого смішного, відказав я. Він має ширший вибір, аніж ми з тобою будь-якого вечора, бо ця місцина аж кишить охочими вдовами. То я так пожартував, щоби вгамувати свої нерви, бо тиша у домі мене стурбувала. Зі схованки у кущах я дістав запасного ключа. Зачекай тут. Тю, та я і так чекаю. А що таке? А те, що ти маєш 6 футів 5 дюймів зросту, твоє волосся зелене, мій дід тебе не знає, зате має багато пістолетів та рушниць. Рікі знизав плечима і, запхавши собі за щоку ще один жмуток тютюну, пішов на галявину і розлігся там у шезлонгу, а я, тим часом, відімкнув парадні двері й увійшов всередину. Навіть у сутінках я побачив, що будинок спіткало лихо. Схоже, його обчистили грабіжники. Книжкові полиці та шафки були попатрані, а всілякі дрібнички та великоформатні примірники журналу Reader's Digest викинуто на підлогу. Крісла та подушки на дивані перевернуті, холодильник стояв з відчиненими дверцятами, з нього щось витікало, утворюючи на лінолеумі липкі калюжі. У мене похололо серце. Дідо Портман таки з'їхав з глузду. Я гукнув його ім'я, але у відповідь нічого не почув.